Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розпочати цей випуск з нової заборони в Польщі, яка з сімнадцятого квітня, тобто від сьогодні, починає діяти. І це не просто там заборона для якоїсь певної категорії людей, чи там для жінок, чи для дітей, чи для чоловіків. Це взагалом на території Польщі не можна вже фотографуватися, робити відео там, де вам заманеться. Я зараз більш детальніше розповім про це, тому що за це може бути покарання. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватися, це надзвичайно важливо. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно виходять важливі відео для українців за кордоном. Сьогодні набула чинності нова постанова міністра національної оборони, яка запроваджує суттєві обмеження на фото та відеозйомку об'єктів, пов'язаних з державною безпекою. Відтепер фото біля держустанов можна буде зробити тільки за наявності спеціального дозволу. Тобто, якщо ви десь навіть з друзями десь там тусуєтесь, з родичами, пішли десь на прогулянку і вирішили собі зробити фото-відео, то виявляється, не всюди і не завжди можна буде тепер це фото-відео зробити і потім опублікувати. У постанові Міністерства національної оборони, опублікований в Дженніку Устав, зазначено, що кожен, хто бажає зробити фото чи зняти відео, на які потрапляють важливі для безпеки чи оборони Польщі об'єкти, а також інші об'єкти, що мають відношення до Міноборони чи критичної інфраструктури, повинен буде отримати спеціальний дозвіл. Заборона відео та фотофіксації також поширюється на осіб та рухоме майно, що знаходиться на цих об'єктах. Цей дозвіл можна буде отримати як в електронній формі, так і в паперовій формі. Потрібно буде звернутися, я так розумію, до ужонду міста і попросити цей дозвіл на фото-відеофіксацію. Об'єкти, які заборонено фотографувати, будуть позначені спеціальними табличками, які будуть розміщені таким чином, щоб їх було добре видно. Наприклад, на парканах чи на вхідних дверях. Інформація про заборону фото та відеофіксації, окрім польської, подана також англійською, німецькою, російською та арабськими мовами. Загалом забороною буде охоплено понад двадцять п'ять тисяч об'єктів по всій Польщі. двадцять п'ять тисяч об'єктів. Відповідно до статті шістсот вісімдесят три а Закону про захист батьківщини, особи, які фотографують або ведуть відеофіксацію без дозволу, можуть бути покарані арештом або штрафом. Йдеться не лише про військові частини, а й газові термінали, мости, віадуки, тунелі вздовж доріг оборонного значення, військові морські порти, об'єкти комунікаційної інфраструктури, Національний банк Польщі та Банк національної економіки. Ось як. Так що біля тих об'єктів вже попрошу вас не фотографуватися, тому що можете отримати штраф, а то й навіть арешт. А це далі йде підготовка і захист Польщі від імовірних провокацій, нападу, ну, різного гатунку провокацій, які можуть насуватися з боку Білорусі та Росії. І далі в продовження цієї теми щодо загроз на Польщу, загроз на Балтійські країни.
Анджей Дуда, президент Польщі, відповів на погрози Наришкіна, який там якимось чином погрожував Польщі та Балтійським країнам. Так говорить Росія, яка перекидає свою ядерну зброю в Білорусь, нахабно наближаючи її до кордонів НАТО і Євросоюзу. Росія, яка поводиться агресивно щодо НАТО і реалізує свій жорсткий і кровожерливий імперіалізм, нападаючи на Україну три роки, сказав Дуда в Загребі на прес-конференції з президентом Хорватії Зораном Мілановичем. Польський лідер наголосив, що НАТО є винятково оборонним альянсом. Усе, що робить НАТО, є відповіддю на російську агресію. НАТО ніколи ні на кого не нападало і ні на кого не нападає. Це альянс, який гарантує лише безпеку, сказав президент Польщі. Дуда закликав до спокою і розсудливості, а також до продовження нинішнього політичного курсу, заснованого на зміцненні безпеки і стабільності. Нагадаю, Наришкін сказав, що НАТО зараз нарощує свої військові сили. Польща та Балтійські країни є першими в списку, хто постраждає, якщо НАТО буде продовжувати нарощувати свої сили і якимось чином там їх зачіпати, тобто Росію. Як бачимо, вже починається словесна перепалка між Росією, Балтійськими країнами і Польщею. Цей меседж тим всім, хто каже, та ніхто ніколи на, ні на кого нападати не буде. Тобто Росія не нападе на Балтійські країни, Росія не нападе на Польщу. Можливо, і так. Але, як бачимо, з російської сторони бачать ось ціль Польщі і бачать ціль Балтійських країн першими в своєму списку після України. Тому це не є безпідставні якісь там такі вислови, які звучать і з Польщі, і з Балтійських країн, і з країн Європейського Союзу, де вони всі говорять, що Росія, якщо їй дати добро, якщо розслабитися, не забезпечувати країни НАТО, країни Європи зброєю, не посилюватись, вона зайде на територію як Польщі, так і Балтійських країн. Це тільки питання часу. І як бачимо, з російської сторони це підтверджують. І то не аби хто, якийсь там депутат, напевно. Ні, це людина, яка якісь навіть рішення приймає в Росії. Я вже не один раз говорив і робив відео про тему, що Україна захищає Європу від Росії. Тобто Росія зупинилася на Україні, Україна її тримає. Але якщо б Україна не змогла справитись, їй не допомагали, не допомогли, то наступними одразу там за якийсь короткий проміжок часу була би Польща і Балтійські країни. В першу чергу. Зараз ми цей час відтягнули і дали можливість як Польщі, Балтійським країнам, НАТО підсилитись, посилитись, нам допомагати і самим теж набрати. Польща це робить по максимуму. Вона і купує зброю, і мобілізує людей, і розробляє зброю, і багато всякого. І там кордони посилює. Тобто це все робиться.
Але Україна тримає Росію, а не щось там, якась там бутаф-, якась там уявна сила. Наприклад, там Росія щось когось боїться. В Росії не зовсім дружать з головою, і тому вони там, ну, я не скажу, що вони безстрашні, ну, але вони, як бачимо, пішли на такий крок, на серйозну агресію проти, проти України. І допускається, що Росія, мабуть, що зможе, захоче і буде навіть пробувати теж зробити якісь провокації на кордоні з Польщею та на кордоні з Балтійськими країнами. І буде дивитися на реакцію НАТО. Тобто там десь коли щось залетіло, прилетіло, ну це так, складно сказати, провокацію. Але можливі і інші провокації, більш жорсткіші, з заходом на територію, по чуть-чуть, полегенько. І тоді вони будуть чекати, що, що ж там НАТО скаже на ось такі справи. Але зараз вони вже прощупують цю ситуацію словесно. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я завжди залишаю посилання на мій Інстаграм, на мій Телеграм і інші мої соціальні мережі. Тому приєднуйтесь також туди, щоб знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео. Якщо ви додивилися до завершення цього відео, не переключилися, не вимкнули, то дайте, будь ласка, відповідь на ось це запитання в коментарях. Як ви вважаєте, чи все ж таки домовиться Трамп з Путіном про мир в Україні? Чи нічого з цього не буде, будуть затягувати, буде далі все продовжуватися і невідомо чим закінчиться. Ну, я чомусь думаю, що Путін водить Трампа за ніс, а той ведеться. Можливо, я помиляюся, я був дуже радий, щоб я помилявся, і насправді завтра, післязавтра, там нехай за тиждень, за місяць закінчилась війна і все, всі повернулися додому, всі були здорові та живі. Але реальність трошки інша. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ось це запитання. Дякую.